На низькому старті в Карпатах готується відкрити літній туристичний сезон, що готові запропонувати горяни для своїх гостей. Та скільки загалом коштуватиме відпочинок у мальовничих місцях? Дивіться далі.
Головний туристичний атракціон – Яремче, місцевий водоспад. Літній сезон лише стартував, а тут вже доволі людно. Чимало туристів Карпати бачать вперше, як от Катерина з Харкова.
Скільки ми вже? Чотири дні? Ну, чотири дні десь. Ми перший раз. Ну, дуже-дуже красиво. Сьогодні у Яремчі, завтра рафтинг. Кожен день у нас дуже активний.
Побачити якомога більше у Карпатах запланувала й Ніка, яка приїхала з дітьми відпочити в горах.
Ми тут вже четвертий день. Побували ми вже, де ми їздили? На різні екскурсії, піднімалися на Говерлянський водоспад, ну, ще на якісь вершини. П'ятницю буде на Говерлу, так що плануємо піти. Ціни, ну, більш-менш. Дорожче, ніж в минулому році, тому що то було як початок війни, то були дешевше, зараз вже дорожче.
Зокрема, за проживання доведеться викласти щонайменше тисячу гривень за номер для двох, де враховані побутові зручності. Якщо ж хочеться просторіших апартаментів, ціна буде вищою на кількасот гривень.
Це номер класу люкс. Тут може розміститися двоє дорослих, двоє дітей. Диван розкладається, санвузол великий і кухня. Тут може е, мама дітям приготувати сніданок.
Найдорожчий в цій садибі котедж – дві з половиною тисячі гривень за ніч.
Розрахований на четверо дорослих і двоє дітей. Є все необхідне, є санвузол, всі зручності, є м'яка частина, вона розкладається для дітей, є кухня. В кухні є мікрохвильовка, електрична плитка, все необхідне для приготування їжі. Наверху є дві спальні і є балкон. Ціни ми не змінюємо, тому що в нас війна і хочемо, щоб кожен мав доступ до відпочинку, хоч на невеликий тривалий відпочинок, але щоб дійсно люди могли розвантажитися і відпочити морально і духовно.
Якщо проживання передбачене з харчуванням, ціни будуть ще вищі. Так само у геометричній прогресії зростає вартість помешкань, де, до прикладу, є басейн. Про таку послугу влітку запитують найбільше.
Насамперед питаються зараз в літній період за басейн. Щоб в холод... е, щоб був в номері холодильничок, чайничок. Саме головне, щоб ще була звукоізоляція. Бо люди, коли з дороги, вони хочуть відпочити.
Здорожчали цього сезону і розваги для любителів екстриму. У Карпатах такі атракції пропонують на кожному кроці. Зросли ціни на ще одне популярне у горах дозвілля – екскурсії на квадроциклах. За годину оренди просять тисячу двісті гривень. Транспорт надають разом зі спорядженням для пасажирів.
Їдемо в гори, є різні маршрути. Є одногодинний маршрут, це гора Русинівка. Це є вісімсот шістдесят два метри над рівнем моря, там дуже красивий краєвид.
Є двогодинні маршрути, це гора Ракета, є Ліснова гора. Там, ну, просто найкращі краєвиди, які можуть бути.
До речі, цього року туристи активніше бронюють відпочинок в горах. На сьогодні вже розкупили від двадцяти до тридцяти відсотків помешкань, хоча сезон лише починається. Найбільший наплив туристів очікують за місяць у липні.